З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. З кожним роком лави Національного флоту поповнюються не лише захисниками, а й захисницями. З 2019 року на навчання до Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія мають змогу вступити не лише хлопці, а й дівчата. Який фах найчастіше вони обирають та як у військово-морському виші реалізується гендерна політика, нам сьогодні розповість позаштатна радниця начальника Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія з гендерних питань, капітан третього рангу Олена Ільченко. Вітаю, Олена.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас.
Вам дякую, що запросили.
Скільки зараз дівчат навчається у вашому виші?
На даний момент в Інституті військово-морських сил навчається 21% дівчат від загальної кількості курсантів та студентів. І з кожним роком ця кількість збільшується.
А яку спеціалізацію найчастіше обирають?
А найчастіше дівчата вибирають спеціалізацію – це морально-психологічне забезпечення у підрозділах та на кораблях військово-морських сил, корабельна зброя та засоби навігації та корабельне радіотехнічне озброєння та засоби зв'язку.
Чи існує різниця у програмах підготовки курсантів та курсанток? Чи враховуються фізичні особливості та психофізіологічні особливості військової підготовки жінок?
Так, є відмінності у програмах, так як дівчата не здають у нас підтягування на перекладині, а аналогічно виконують комплекс вправ. Врешті, що торкається інших навчальних програм, ніякої різниці немає, так як вони отримують один той самий диплом.
А чи проводяться у Інституті військово-морських сил інформаційно-консультативні заходи з питань впровадження гендерної політики?
Я проводжу заняття з курсантами по гендерної рівності. Проходять вони курс на базі Прометеус, де отримують сертифікат, це обов'язково 100%. Зараз готується підписання меморандуму між Інститутом військово-морських сил та громадською організацією консультаційно-інформаційного жіночого центру. Одним із пунктів цього меморандуму є створення на базі Інституту військово-морських сил аналітичного центру для впровадження порядку денного резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека».
А от на цих заняттях, які ви проводите, що ви там обговорюєте, на що акцент робите?
Багато чого обговорюємо. Наприклад, хлопці думають, що дівчата, вони слабкіші, ніж вони.
Але це не так, і ми доходимо до того, щоб у них була одна думка, що вони однакові і можливості їхні однакові. І так само дівчата можуть бути штурманами, бравістами, водолазами, електромеханіками. Гендерна рівність – це не про стать, а про рівні можливості. Це знання, вміння, які досягаються в колективі. І головне, що курсанти і курсантки допомагали один одному здобувати професійні навички.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, позаштатною радницею начальника Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія з гендерних питань, капітаном третього рангу Оленою Ільченко, ми спілкуємося про мету та проблемні питання реалізації концепції дотримання рівних прав та можливостей майбутніх флотських офіцерів під час війни. А як саме Інститут військово-морських сил адаптується до натівських стандартів в питаннях реалізації гендерної політики? Які зміни відбулися з 2019 року?
У 2019 році ми почали набирати абітурієнток дівчат і не пошкодували про це, тому що, наприклад, Олександра Дмитренка, яка навчається в військово-морському коледжі Республіки Італія, проходила практику на парусному фрегаті, на авіаносці, пройшла курс морського піхотинця. Також закінчила навчання в Королевському військовому коледжі Британія Оксана Печенюк, яка також проходила практику на авіаносці. Вона із всіх дівчат-курсанток іноземців, коли навчалися в Королівському військово-морському коледжі Британія, єдина закінчила цей заклад і була відзначена краща курсантка іноземець. Нам допомагають партнери НАТО, у них вже є свій досвід, вони багато чого пройшли. Ми з цього беремо найкраще і ураховуємо власну ситуацію, війна та свою специфіку.
А ви особисто бачите ментальні зміни у курсанток і курсантів?
Так, звісно, є зміни, тому що коли тільки почали вступати до нас дівчата, хлопці дивились так зверхньо на це все, дуже там ображалися, думали, що там до дівчат будуть краще відноситися, ніж до них. Але зараз у всіх все добре, вони один одному допомагають, вони один до одного прислуховуються і йдуть до спільної мети.
А чи є якась змагальність між курсантками та курсантами?
Звісно, є, тому що дівчата хочуть показати, що вони не гірші, ніж хлопці. І їм це вдається. Багато в чому, і в спортивних змаганнях, і навіть В навчанні, тому що навчатися, наприклад, на корабельну зброю та засоби навігації – це не дуже легко. Але вони показують не гірші результати, чим хлопці. І навіть на деяких спеціалізаціях краще. І дівчата показують, що більш витриваліші. І це для хлопців, звісно, моральний виклик. Але це дуже добре, тому що вони не розслабляються, вони працюють над собою. І найголовніше, що ці змагання приводять до позитивного результату.
Олена, я вам дуже дякую, що до нас завітали разом до перемоги.
Дякую вам.
Бережіть себе, поважайте один одного та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!